Генрі Джеймс змушував читача працювати, мислити.
От, так.
Мабуть, тому він не був оцінений в кінці дев'ятнадцятого століття і ще менше він міг бути оцінений в двадцятому столітті. двадцяте століття – масова культура, пропагандистська література. двадцяте століття – це після модернізму з'являється повоєнний постмодернізм. І Генрі Джеймс, власне, не прозвучав ніде. Його, про нього якось позитивно відгукнулася Вірджинія Вульф на початку двадцятого століття, але то радше було поцінування тому, що він не боїться мати свій стиль, він не боїться бути поза е, трендом, аніж поцінування його е, глибини його творів і глибини його розуміння е, людської душі. Ну, минуло більше ста років, і сьогодні на порозі другої чверті двадцять першого століття, а мені здається, що ми все більше і більше повертаємося до Генрі Джеймса. Не тільки тому, що, мені так здається, не тільки тому, що от в Україні е, з'явилися переклади Генрі Джеймса, і принаймні ми зробимо все, щоб вийшли перекладені вами і бостонці, і європейці, і посланці, і американець. А тому, що е, самі англійці і американці, вони почали переосмислювати Генрі Джеймса, вони почали його відчищати від, з одного боку, отого е, штучно привнесеного гомосексуального проекту, а по-друге, від забуття, в яке Джеймс потрапив через те, що він залишався собою. Йому брат Вільман казав, Вільям казав, що ну ти добре пишеш, але нащо пишеш так складно? Пиши простіше, і народ до тебе потягнеться, будеш ти таким самим популярним. Джеймс таки не зміг цього зробити, і він так і пішов з відчуттям того, що на той момент багато його творів залишилися незрозумілими. Минуло сто років, і ми повернулися до Генрі Джеймса. Повернулися англійці, повернулися американці, мабуть, інші європейські літератури також повертаються.
На вашу думку, чому сьогодні Джеймс став таким, навіть не те, що актуальним, він став потрібним? Стали, закінчилася глобалізація, на щастя, почалася антиглобалізація, ми поки що не знаємо, що це. А всі кинулися в пошуки своїх ідентичностей, в різних культурах уявлення про ці, про ці нові культурні етнічні ідентичності відбуваються дуже цікаво. Вони стають часто матеріалом для політичних технологій на виборах і всяке таке інше, що ми зараз бачимо, відбулося в Америці. І от в такий момент відходу однієї епохи, приходу іншої епохи. Чим нам важливий Генрі Джеймс? Людина з неймовірно глибокою, складною, але точною мовою, яку складно, але можливо передати іншою багатою мовою. Генрі Джеймс, який не боявся залишатися собою, який не боявся бути непопулярним, не боявся не сповідувати тренди, але він дійсно цього не боявся, тобто це не була поза.
Тому що він був самодостатньою людиною.
От, власне, ми приходимо до поцінування і розуміння глибокої, великої людини, яка завжди була самодостатня. Чому Джеймс так потрібен сьогодні, от в цей переломний момент?
От ви правильно <clears throat> сказали, що е, останнім часом дійсно відбувається повернення, навернення до Генрі Джеймса. А це відбувається, скажімо, є такий зовнішній аспект, це е, дев'яносто третій рік, це сто, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, це сто п'ятдесят років з дня його народження. І дві тисячі шістнадцятий – це сто років сторічні роковини смерті. От між цим, у цьому проміжку відбулася ціла хвиля а, публікацій про нього. Я не помилюся, коли скажу, що про нього написані сотні тисяч сторінок різноманітних літературознавчих, мовознавчих і так далі досліджень. Я коли це займався цим перекладом, я просто стикнувся з цим морем літератури про нього. Про нього написані вже романи. Ми знаємо, там, здається, п'ять чи шість романів про нього, художні твори про нього написані. Це свідчить про те, що дійсно відбувається якась, скажімо, якийсь ем, відкат, ну це не відкат навіть, а, скажімо, осягнення Генрі Джеймса. Мені здається, що насамперед це відбувається тому, Що Генрі Джеймс вчить не лише мислити, про що ми говорили, а він вчить відчувати. От він вчить ем, співчуттю, він вчить відчуттям і співчуттю. Е, там немає такої дидактики, скажімо, як у Флобера, там, чи як у Руссо, чи як у Гьоте в цьому Вертері. Е, цього немає у Джеймса, дидактики немає. Але це романи виховання відчуттів. А виховувати відчуття в людині – це дуже, як на мене, дуже складна річ і дуже відповідальна. Тому що від того, як ти навчишся розуміти і відчувати іншу людину, як ти навчишся, скажімо, співчувати комусь, то такий ти й будеш, власне кажучи, і так тобі і вестиметься по життю. І от мені здається, що саме тому відбувається осягнення, починається осягнення Генрі Джеймса, тому що ми поступово до, до нашого часу, ми поступово почали втрачати оце все, оце спочуття до ближнього, любов до ближнього, та? Відчуття ближнього, що таке ближній і е, як мені до нього ставитися. Це все результати, мені здається, там, комп'ютеризації, можна звинувачувати в цьому там мобільні телефони, там ще щось, ще щось. Але факт є фактом. І ми втратили співчуття одне до одного. Поступово втрачали. І тому мені це, це стосується не лише там України, <clears throat> а це стосується взагалі, як то кажуть, світовий тренд такий. І мені здається, що саме в цьому, саме на цій хвилі відбуває, починається осягнення Джеймса, оскільки Джеймс вчить, а, ну, ненав'язливо, скажімо, як виховувати в собі почуття і відчуття.
Кілька слів про е, перший е, з перекладених вами роман, який вийшов, «Портрет однієї леді». А сюжет, здавалось би, е, дуже банальний, я не буду спойлити, але схематично дуже вікторіанський. А молода американка приїжджає в Європу, вона е, бачить американців, які повернулися на свою, скажімо так, історичну батьківщину в Англію, які перебрали англійську культуру з будинком, з садом, з чаєм. Ця молода американка, сповнена сили і бажання пізнавати світ, вона хоче дізнатися і прийняти цю англійську культуру. З нею відбуваються різні пригоди, різні зустрічі. Вона залишається завжди е, вірна відчуттю своєї відповідальності, відповідальності за свій вибір, за свої кроки. Вона е, залишається завжди вірною е, відчуттю своєї місії, як вона розуміє, місії створення чогось хорошого і прекрасного. І вона е, приходить до е, певних е, випробувань, які вона мусить пройти в той чи інший спосіб. І, власне, як вона пройшла і чим ці випробування залишилися, Генрі Джеймс нам прямо не каже. Він полишає це на розуміння, вибір самого читача. Він змушує читача робити свій висновок про цих героїв. Ви знаєте текст Генрі Джеймса, можна сказати, не по словах, а по буквах. Як вам виглядають його герої, особливо жінки, яких він безумовно ставить головними героями, хоча, можливо, розказуючи так, більш, так багато про жінок в портреті однієї леді, і він а, все-таки найбільш багато говорить про чоловіків. А, він розкриває більше е, чоловічий психотип на тому, як вони реагують і як вони контактують е, е, з жінками.
Жінка. Я вам скажу е, так, якщо коротко брати, е, про що цей роман, да, от, і е, які, так би мовити, тут головні герої, і що, що Генрі Джеймс хотів сказати от цим своїм романом. От є російський переклад цього роману. Е, називається він «Женський портрет». А у Генрі Джеймса в оригіналі «The Portrait of a Lady». Значить, портрет леді.
A lady.
Уже a lady. Якоїсь леді, однієї леді, так? Уже не женський портрет. Там не стоїть woman, не стоїть жінка, стоїть леді.
А, я хочу сказати, що у Генрі Джеймса дуже чітко розрізняються ці два поняття – woman і lady. Жінка і леді. Розрізняються не тому, що леді це може бути, скажімо, поштиве там... Ем,
Титул.
ні-ні-ні, я маю на увазі поштиве відношення, не вираз поштивого відношення до жінки, да? Чемного такого, що от леді, леді. І не титул, а в нього це щось зовсім інакше. І оці два поняття, жінка і леді, так само як джентльмен і е, чоловік і джентльмен, да? Джентльмен і man, просто чоловік, теж розрізняються. І тут оце саме, мені здається, що е, цей роман якраз про те, як із цієї дівчини, як ця дівчина виростає до того, що таке леді. А що для Джеймса таке леді? Леді – це не титул, я вже сказав, і не вираз е, шанобливого ставлення до жінки.
Не етикетна форма.
Не етикетна форма. Це е, вираз е, найбільшого, скажімо так, духовного аристократизму у людині. А що таке духовний аристократизм? От, е, кажучи словами Ізабель Арчер, та головної героїні, це дуже велика відповідальність перед собою. Це великі можливості і велика відповідальність. Це е, самодостатність людини, е, як в духовному плані, так і в матеріальному плані. Е, тому що, е, скажімо, це е, відповідальність за свої вчинки, за те, що, тобто і усвідомлення цієї відповідальності. Я маю на увазі, що людина, яка аристократична по духові, яка є леді, а не жінкою, вона чітко знає, що вона робить, і чітко знає результати свого вибору. По суті, що ми і бачимо тут те ж саме відбувається в цьому романі. Вона знає, що вона вибрала от такий шлях, і це її вибір. І тому це результат того, скажімо так, самовиховання або тієї самодостатності, яка з'являється от в ній з роками. Але ж там показано, як вона розвивається від дівчинки, так, простої дівчинки американської, виростає до справжньої відповідальної, самодостатньої жінки.
От мені здається, так можна сказати. Тобто це е, роман про виховання аристократизму в собі. І це було дуже е, важливим моментом для Джеймса, тому то він і назвав це не Woman's Portrait, а The Portrait of a Lady. Не, не женський портрет, а портрет леді саме.
В цьому романі вам, як читачеві, не заважає те, що в сюжеті є дуже багато запитань без відповідей. І там є пропущений певний проміжок часу. Ми, зрештою, найголовніше, як у героїні загартувалася оця шляхетність, ми самого цього періоду не бачимо. Джеймс нам його просто не показує. Він залишає на совість, на труд читача зрозуміти це і вибудувати своє бачення, як це відбулося і чому. Вам не заважає те, що цього немає? І тут великий ризик, тому що багато читачів просто цього не побачать і не зрозуміють. Якщо автор про це не сказав, значить, вочевидь, цього не було. Те, що якісь найважливіші моменти Джеймс просто опус-, Джеймс просто опускає, це не є перепоною для читача.
Так у тому то й, тим то й цікавіше читати цей роман, тому що е, це не, ну, він е, перестає, скажімо так, е, коли читачеві нема чого думати, то читати те, що, те, що читач читає, ну, як на мене, нудно читати. Коли там усе розписане, от як зробили ті ж самі російські перекладачі, там, же, там де Джеймс зупиняє свою думку, да, і дає думці читача продовжити це все самостійно, <clears throat> вони намагалися розжувати це все. Тобто вони намагаються, вони вважають, перекладачі російські, що читач буде такий дурний, що він сам не зможе там розшифрувати, що Джеймс написав. І від того <clears throat> цей переклад зробився такий нудний.
Ні, ну в російському перекладі це просто інша книга, це зовсім не портрет однієї леді, це радше якесь женське щастя.
<clears throat> Да, щось такого.
От це про це, це зовсім не, не, не та книга, це, це книга про просте женське щастя.
Да. Якісь <laughs> вішні води. <clears throat>
А, а, а Джеймса там нема.
Мені здається, що він саме цікавий, цікавий тим, що е, він е, може зупинити свою думку, але ми знаємо, що ця думка має продовження. І тим, то його і цікаво читати, що ти сам починаєш працювати над цим. Ти робишся співавтором цього всього. І от те, що він пропустив якраз оцей момент становлення, він зробив дуже правильно. Тому що якби він дав якийсь один шлях, да, показав, як це все відбувається, як там із дівчинки, значить, формується оця от самодостатня особистість, показав як. Воно би, воно би спрямувало читача, що це може бути тільки так, з одного боку, а з другого боку зробило б це нецікаво, абсолютно. А так, коли ти, коли ти сам починаєш думати, як могло бути, що з цієї дівчини виросла от така от леді, сформувалася, да? Тоді в тебе починаються в голові, ти перебираєш собі ті шляхи, які могли би бути.
Але це не просто змушувати читача думати, розкодовувати, здогадуватися. Це роман, в якому читач фактично змушений реконструювати за автором, реконструювати свою версію головної частини книги.
Так?
Цього немає, приміром, там в «Бостонцях», наприклад. Такого прийому немає.
Немає, да.
В портреті однієї леді для того, щоб зрозуміти всю оцю причинно-наслідкову лінійку розвитку героїні і, зрештою, логіку і мотивації вчинків, особливо фінального вчинку, читач повинен реконструювати найцікавіше і найголовніше в цьому романі. І Джеймс не просто змушує читача думає, думати, він перекладає на нього ну, левову частку своєї письменницької роботи. Це, в принципі, як на мене, прекрасно. Прекрасно ще й тому, що оповісти це просто неможливо. І тому Джеймс просто цього не робить. Що би він не сказав про шлях Ізабель, а будь-що змаліло би е, і е, було би просто або дуже дидактично, повчально, або е, пропагандистськи якось.
Абсолютно.
Е,
Що це може бути тільки так, як я ж казав.
так. Е, тут він
Не, не заводить читача, не заводить читача на якийсь один путівець і каже, що от так тільки от по цьому путівцю будеш іти і дійдеш. Він дає багато доріг різних.
Він змушує читача стати співавтором.
Так.
Це великий виклик для сучасного читача, який розбалуваний такою легкою літературою, кіно, розбалуваний тим, що все розжовано.
Те, що йому розжовують усе.
Це великий виклик для читача. І, ну, ми будемо, власне, сподіватися на те, що у цього роману е, знайдеться достойний е, читач український, який зможе е, стати співавтором е, Генрі Джеймса в тому, щоб осягнути долю американської е, дівчини в Європі. І що це, зрештою, буде, ну, хорошою наукою, хорошим прикладом для всіх, хто захоче писати.
Я про, та, я про це говорив, цілком з вами згоден. Що той, хто е, відчуває в собі сили до письма, до, до письмен, до, е, для того, щоб бути письменником, та, йому просто це необхідно почитати.
Мені здається, що реакція на цю е, книгу серед літературних критиків, яких у нас е, ніби є, а ніби й немає, е, літературознавців, мені хотілося б сказати дослідників американської літератури, але, на жаль, я не можу сказати про це, бо дослідників як явища у нас, на жаль, немає. От, але від реакції тих, хто буде читати, ми читати цей роман, ми насправді і зрозуміємо, який є стан притомності українського культурного соціуму. І я думаю, що тут буде у нас багато <laughs> всяких несподіванок.
Несподіванок. Да.
Так. От, так що я думаю, що ми поінформуємо читачів в соціальних мережах про те, які чудові перли нам прилетять від літературних блогерів.
Це правда.
Я думаю, там буде багато всього цікавого і смішного.
Ну, та це ж в цьому, як то кажуть, і полягає в такій цікавості, полягає життя справжнє. Зрештою.